Поки що ще стало відомо, що у нас людям нарешті на Оболоні буде куди ставити свої автівки, адже трирівневий паркінг на Оболоні збудують у рамках облаштування великої рекреаційної зони, до якої війде парк Наталка, набережна і острів Оболонський. Сама парковка буде об'єктом подвійного призначення, і він слугуватиме ще й укриттям під час повітряних тривог.
Це не зелена зона, це не підводний, не космічний паркінг. Це стоянка, яка буде прилаштована як укриття. На сімсот двадцять місць дві тисячі п'ятсот мешканців можуть буде пользуватися укриттям, яке буде розположено на нульовому місці, на нульовому е, уровні цього паркінгу.
І для зведення такої стоянки обіцяють зелену зону не чіпати. Київрада виділила комунальному підприємству «Житлоінвестбуд У К Б» у постійне користування земельну ділянку на один і шість гектара. І за це рішення проголосували сімдесят три депутати Київради, проте не всі погодилися з таким рішенням.
Звертала увагу на колег щодо пріоритетів, що ми будуємо зараз паркінг за сто двадцять мільйонів і водночас у нас майже немає безбар'єрних підземних переходів. У нас ветерани війни з інвалідністю, цивільне населення постраждале від війни на колісних кріслах, на милицях не може просто перейти дорогу ніяким чином, тому що в нас немає дубльованих підземних переходів досі, хоча рішення Київради про, про їх створення було прийнято приблизно рік тому. Департамент транспорту цю проблему ігнорує, тим не менше пропонує нові і нові варіанти, пов'язані з автомобільною інфраструктурою.
На вашу думку, краще зробити щось для ветеранів, аніж
На мою думку, взагалі зараз, під час війни, все, що має робити Київрада, в першу чергу повинно бути спрямовано на підтримку ветеранів, на все, що пов'язано із захистом України, а потім всі решта проєктів.